Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Без 10 на першу, бачите, без 10 на першу. Була в церкві в одній у своїй, тоді пішла до поліції в церкву. Зараз все розкажу і покажу. Погода замечательна, хай буде відкриті двері, поки нема такого сильного палящого сонця, бо після третьої сонце сюди повернеться і буде дуже жарко. Зараз 22 градуси в нас, 22 градуси. Це дуже тепло. Дуже тепло, дуже хороша така погода. Так що це замечательно. Ну, пішліть, я вам буду показувати все одразу з двох церквів, бо я вже не знаю, де я що брала. Але спочатку я вам покажу те, що я зранку пішла у свій магазин купити фруктонези, бо в мене, я вам казала, три мандарини осталося і два яблука. Купила чотири лоточка малинки, вони по 8 центів. Купила три пачки білого винограду і одна синього винограду. Я люблю більше білий, але синього більше й не було. От. І купила ківі. Я їх не дуже люблю, але той раз я брала, і мені так сподобалося. Отак пополам розрізаєш їх і ложечкою вибираєш. І так смачно. А можна зробити фруктовий салат. Оце ківі порізати, виноград такого трошки, такого і маліни. О. Вершками залить, але в мене вершків нема. Значить, трошки сметанку з тим сахарком збить, в мене є на чому збивати, і залить. О, а можна і так їсти. Це хто як хоче. Оце теж дали конфети. Оце пам'ятаю ще у цій церкві, де біля поліції. А це, бачите, два кусочка з торта я взяла. Ой, смачний, один кусок там з'їла, це в своїй церкві. От. Випила каву, не пила, чай не пила, воду кип'ячу, гарячу випила. Ну, так вона ж остила вже, і кусок такого торту з'їла, і ще два куски собі в такий стаканчик положила. Ну, а тепер пойдемте, бо там уже ніде міста, так я тут поклала. Це пюрешка 600 грам. От. Це отбивнушки. А ну, курячі чи з чого? Так. Так. Да, з бройлерів, да. Курячі, курячі з бройлерів. Далі пойдемте. От. От таке опять кинули у той Ну, це такі вівсяні сливки. Ось вони до 10-го місяця у нас. Дві пачечки. Дві пачечки. Оце греческий йогурт такий малесенький. Він такий прісний, але дуже смачний. А це два цих греческих йогурта. Це такі фруктові. Отака ванільний і отака фрукта. Теж дуже смачний. От. Оце із каури, такі як котлетки із каури. Вони готові, їх не треба перето. Але й мені яка різниця? Я вкину в холодильник, піду до 25-го. Піду завтра до своєї подруги і все однесу. Оце таке куряче м'ясо до сьогоднішнього можна зробити. А ні, не куряче. Бачите, свинка намальована, свиняче, значить. Можна і супа з нього зварити, да, можна і супа зварити. Але в мене ще є котлети ж нароблені, і оце на сьогодні ще поїсти в мене є картопля з тими, со свинячими реберцями. Ну, подивлюся, не буду заморазювати, може, завтра щось і приготую. Оце дивіться, скільки зелені набрала. Один пакет, другий пакет, третій пакет і ще три пакета отакий. Оце хороший такий зелень така. Я люблю її, таку зелень. О, оце, бачите, 6 пакетів зелені. Тоді ось молочко, воно обезжирене, і оце із вівсянки, у той, в каву припс вівсяний, оце хорошо додаю і хорошо туди. Так що хороше. От. От. Далі що? Такі якісь сосісочки. Сосісочки якісь такі. От. Написано Іспанія Лайнен. Іспанські якісь сосісочки. От. Оце лазанья. Не знаю, взяла. Бросю в морозилку, везу подругі своїй. Це, бачите, такі малесенькі, це масличко. Масличко, хороше таке, оце нараз помазать на хліба. Оце кавуна взяла, не знаю, який він, але взяла. Ось такі булочки взяла. Хліба не було чорного. Оце таке м'ясо заморожене, воно заморожене, 700 грам. Воно такі, бачите, як відбивнушки. Відбивнушки. І це якесь таке.
Таке щось так. Значить, і свинина, і яловичина тут оце разом, отут у цьому. От. Тоді оце таке м'ясо, що, бачите, горить прямо на грілі робить, воно гістре. Оце такі котлетки. Котлетки такі, з чого вони у нас? Naudanjauheliha, це із того, із яловичини. Ну і три ж рибини взяла, бачите, одна рибина, друга рибина, третя рибина. Красні отакі здорові риби взяла. Це в моїй церкві. Казали, беріть, беріть, бо до п'ятниці пропаде, беріть, беріть, розбирайте. Багато було, нас було скільки? Троє. Нас троє було. Ні, троє ті, що беруть, і Ліса, вона не бере нічого, бананчики інколи бере. От. І оце ми тут троє, я взяла три, а мужики, мабуть, по три, чи по чотири, чи по п'ять брали. Ну, щоб все розібрати, понімаєте, щоб все розібрати. А ще й один оце кабачочок узяла. От. Оце те, що я набрала сьогодні. Багато, да? Ну, це ж тут, оце одну рибину собі оставлю, одну єдину, мені більш не треба. І то отак зараз її розкрию, отак на частки поріжу, хай на три частки, може на чотири даже, вона здорова така. О, і бросю собі в морозилку. От. А той дві рибині брошу теж у морозилку, до завтра заморозяться і одвезу до своєї подруги. Одвезу до подруги. От. І оце все, оце тільки свининку оставлю і одну рибину. Ну, оце масличко оставлю, оце оставлю, хліб, оці оставлю, один йогурт їй одвезу, оцей собі, цей собі. От, і це одвезу. І оставлю собі один той салатик, один той салатик, а то їй поодвозю. І ну, оце ж теж, оце отбивнушки такі, от, теж їй одвезу, і пюрешку одвезу. От, і вгощу її теж тим виноградом один. А те собі оставлю, бо це ж я купувала. О, конфети її оці всі одвезу, бо в мене, бачите, ще такі конфетки є. У мене ще є такі конфетки, вони непогані, але мені так же ж не то, що так водички попить, бачите, в стаканчику трошки.
Мені ж не то, що там я одне тільки їм, конфети їм та й їм. Ні, я так, одну-дві конфеті за день з'їм та й все. Ну, хороші, да, продукти, дуже хороші. Оце, значить, до церкви, до цієї, що біля поліції, оце були сьогодні, 14.05, і ще підемо 28.05, і все. Баста. Закриються на літні канікули. От. У моїй церкві теж закриються. Ну, ще не казали, коли. В п'ятницю піду, може, скажуть, коли закриються. Ось якісь газети прийшли. То давайте глянемо, що тут у нас за газети. Ось кава «Президент». Він самий дорогий у нас, але я його не люблю, бо він з кислинкою. Я його не люблю. Так, оце такий здоровий стаканчик, набираєш конфети і буде 5,90 тобі. Так, що тут взуття якесь? Таке сяке. Таке сяке взуття. Те, не цікаве. Не цікаве щось. Це щось у нас яка газетка. Якась спортивна, да? Мені треба купити того. Та щось у спортивних магазинах. Руста, оце я люблю. Це піларгонія, пеларгоні. Оце євро 99. Хороші оце. Я ще ж не була на тому, на цвинтарі. Бачите, оце 6 штук, оце 5,99. Але мені стільки не треба. У Юрчика там нема стільки міста, щоб посадити. Там тільки на одну квіточку. О, тільки на одну квіточку. А воно, понімаєте, ось по 6 штук. І цих 6, і цих 6, і цих. Оці Юрчик любить чорнобривці. Але ж я вам кажу, мені тільки на одну квітку там місто є. Ну, вони, я не дивилась, на базарі вони є. По євріку завжди були, по півтори. Ото я купляла за півтори такий пишний та й висаджувала і достатньо. От. Так, що тут такі справи? Що тут, які тут ще квітки? Такі вазони красиві, бачите, 10 євро три штуки. Ну, це не дорого. Ось євро 99, це теж хороші які квітки. Але ж я вам ще раз кажу, мені стільки не треба. Ну, що тут таке? Хазяйственне все щось. Нема нічого такого цікавого. Так, о, давайте Юска подивимося. Бо я так і не доїхала у Юска.
А це така як клійоночка, цвітна така. Вона не цвітна, вона біла, але вибита. 4 євро за метр. Мені якраз метр треба на той на стіл. Але в мене отож новенька, Аня мені на мій день народження передавала. Мені достатньо. Мені не треба більше. От. Що тут ще у нас таке? Щось дитяче. Постіль для дітей, для дорослих. Таке всяке. Халати якісь. Угу. Полотенце євро 85, 40 на 70, а 50 на 72, 75. Угу. 100% той бавовна хороший це. Матеріал хороший. Ну, тут таке всяке різне. Ну, воно мені нічого не треба. Ви ж розумієте, що в мене все є. Але подивитися приємно. Але подивитися, це 7,50 такі одіяла, як я брала. Оце такий теж колір був. Я взяла голубі, такі були, як жовтенькі, такі зелененькі. Таке було теж. От. От отак. Ну, оце все. А тут що за газета така? Це от пошти. Повер це. Це таке, то де техніка всяка продається. То телефони, та холодильники, та морозильники, та стиралки. Отакий повер. Ну, давайте, дівчата, хлопчики, ще раз вам покажу. Та й буду займатися з рибою зі своєю. Розкрию, мабуть, обмию її в холодній воді. От. Поріжу на куски і відправлю у морозилку. А ту відправлю теж у морозилку, щоб було для моєї подруги. От. Ну і це ж все ж у морозилку закладу. І салатики їй повезу, і м'ясо, і лазанью. Ну, коротше, все, і конфети, і все, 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 все. От отак. Так що зараз пообідаю і з'їм ту коробочку з маліни і буду дуже задоволена. Немає полунички, от немає. От хочеться полуниці, понімаєте, немає. Ну нічого, їж те, що є, правильно? І не вередуй. За все це заплатила 2,15. А якби оце було, щоб я купила по всій ціні, оце пошти, ну, по 2,80, ну, считайте по 2,50, це 5 євро і 5, 10 євро.
І це, мабуть, 2 євро, це 12 євро. О, 12 і тут на 6 євро. Це 18 євро, а то може й 20. Оце б за все заплатила. А я заплатила 2,15. Ото так. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, мої рідненькі. Тримайся, моя нескорена ненька Україна. Все буде Україна, все буде добре, все буде гарне, все буде Україна. Пока-пока. Хай матрьошки завидують. Бачите, матрьошки. Жрать нема що? Отож, нема. А в нас є, нам дають. Слава Богу, фінське государство дає. Всім підряд дає. Ото так. А ви сидіть голодні, як собаки, як вовки голодні. Пока-пока. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Пока-пока.